Біфрен – спокій за ясної голови.
Були і рятувальниками, і волонтерами, бо до останнього лишалися під обстрілами і допомагали людям. Надзвичайники Луганщини евакуйовували із Сєвєродонецька до та Лисичанська до безпечних місць понад півтисячі місцевих жителів. Керував операціями порятунку Леонід Суходольський. Із початком повномасштабної війни він перекваліфікувався із фахівця відділу запобігання корупції та на рятувальника, вантажника та водія. З невеликим колективом він витягав людей з-під завалів та доправляв гуманітарку аж доти, доки підрозділи Де Ес Ен Ес Луганщини довелося покинути область.
двадцять четвертого лютого, ну, как би для мене це розпочалось, коли калібри прилетіли по аеропорту Сєвєродонецькому. Збір аварія, всі зібралися, частину людей було співробітників евакуйовано до міста Дніпра.
Працівнику Д С Н С Леоніду Суходольському тридцять шість, і він уже двічі переселенець. дві тисячі чотирнадцятого застав війну у Горлівці, тоді працював правоохоронцем. І дві тисячі двадцять другого року росіяни знову наздогнали своїм вбивчим порятунком вже у Сєвєродонецьку. Тоді Леоніду довелося змінити фах антикорупціонера.
Прийшлось змінити профіль роботи, как би, з контроля. І теж став і рятівником, і волонтером, і грузчиком, і водієм вантажівок. Їдемо Донецька один, людей з-под завала доставать.
На одному з таких викликів російським обстрілом пошкодило чотири поверхи багатоповерхівки. Довелося діставати людей.
Тут пол проломанный, Ром. Сейчас может обвалиться. Чуть не упали.
Росіяни дедалі більше гатили по місту з реактивної артилерії, градів, смерчів. Місцеві жителі почали ховатися у підвалах.
Бачив людей, які в підвалах сиділи, знаєте, яких ми евакуйовували. Ну, у них на обличчях був жах. Бувало таке, що і в підвали прилітало. Ми людей тільки евакуювали, на слідущу добу прильот і прямо в підвальне приміщення, прямо знаходяться там залишки граду.
Ті ж, хто міг і хотів, виїжджали з міста, деколи, щоправда, залишаючи немічних рідних.
Служба Д С Н С.
Иночка позвонила, попросила, чтобы вас забрать отсюда. Не, не переживайте, не переживайте, все будет хорошо, бабушка. Все хорошо, все хорошо.
Все хорошо.
А що по продуктам, що ви?
Все, она лежачая, ее оставили.
У Сєвєродонецьку росіяни розбомбили геть усю інфраструктуру, тож довелося людям розвозити гуманітарну допомогу на броньованому кразі.
Везем гуманитарку. Понад дверями все сидим, ну а что делать? САРМ для этого и предназначен. Места много. Ромчик, ты где? Тут. Тут, ну, прикольно.
Как-то так, девятое апреля, Сєвєродонецьк.
Так Леонід з однодумцями працював до середини травня. З двадцять третього Сєвєродонецьк довелося покинути. Усі мости були підірвані. Штаб перебазували до Бахмуту і вже звідти привозили допомогу до Лисичанська та евакуйовували тамтешніх мешканців.
Їдемо по зеленій смузі. Труси потихесенько, броньовик. Оце був обстріл.
Угу. Кабіна броньованої вантажівки розрахована на сімнадцять пасажирів та забирали вдвічі більше.
тридцять чоловік загрузили, евакуюємо.
Все, держимся, мы выдвигаемся.
другого липня з Лисичанська рятувальники здійснили останній евакуаційний рейс і вийшли разом з військовими. Леонід згадує, забирати людей під обстрілами уже стало дуже небезпечно. Нині чоловік з командою рятувальників у Дніпрі, але вірить, що скоро повернеться на Луганщину.
Роботи дуже багато, дай Бог, щоб ми повернулись поскоріше.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.